Глибока реформація програми 800+ для всіх в Польщі. На сьогоднішній день цю програму, якби вона охоплює абсолютно всіх дітей до 18 років, але вже в найближчому майбутньому це може кардинально змінитись. І тільки окремі категорії людей, які тут проживають, в тому числі і українців, зможуть розраховувати на цю програму. Ми поговоримо зараз, що відбувається, коли це може трапитись і коли направді велика кількість українців в Польщі втратить допомогу 800+. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас за підтримку. Отже, необхідність зменшити бюджетні витрати на соціальні програми може не оминути виплату 800+ на дітей. Так стверджує багато польських економістів, і вони говорять про те, що в недалекому майбутньому програма 800+ буде охоплювати далеко не всіх дітей до 18 років, як це є зараз, а тільки окремі категорії, які справді потребують цих коштів. Ця інформація і дослідження було опубліковано на сторінці infor.pl. Програму «Сім'я 800+» може очікувати серйозна реформа. Перед обличчям зростаючих бюджетних викликів уряд розглядає можливість введення суттєвих змін в правилах надання щомісячної допомоги на дітей, оскільки саме програма «Сім'я 800+» є однією з найбільших навантажень для публічних фінансів, та саме вона може стати головною метою економії. І насправді, допоки ця програма була введена з приходом ПІСу та президента Польщі Анджея Дуди до влади в 2015 році, і вона була покликана покращити демографічну ситуацію серед поляків. Насправді, ця програма не дає бажаних результатів. Демографічна ситуація в Польщі продовжує погіршуватись, і виходить так, що просто на сьогоднішній день ті, хто працює, фактично платять тим, хто не працює. Величезні кошти переливаються з одного, якби, від тих, хто працює, до тих, хто не працює, і програма не дає бажаних результатів. Але ми бачимо, що польська влада попала зараз в таку ситуацію, коли вони не можуть цього змінити. Тобто, якщо зараз той, хто зараз відмінить програму 800+, той фактично просто ставить хрест на своїй політичній кар'єрі і може забутись про те, що ще бодай на одних виборах за цю людину або за партію, де є ця людина, будуть голосувати люди. Бо всі хочуть отримувати кошти додаткові і ніхто не хоче якби їх втрачати. Також дуже багато є випадків, коли Якби люди приймають рішення просто народжувати багато дітей, при цьому не працювати. Це насправді дуже хвора ситуація, але вона має місце бути. І є люди, які просто постійно народжують дітей. При цьому не працюють, і за тими дітьми, які вже народжені, ніхто за ними там не дивиться, і нормального догляду в цих дітей також немає. І на сьогоднішній день також ми знаємо, що минулий уряд Матеуша Моравецького прийняв рішення підвищити рівень цієї допомоги з 500 до 800 злотих, що ще більше поглибило кризу і збільшило цю дірку в державному бюджеті Польщі. І зараз якби треба бути команді Туска дуже і дуже обачними, бо у нас, ну якби в Польщі вже дуже скоро відбудуться президентські вибори вже в 2025 році. Саме тому також економісти говорять про те, що допоки не пройдуть вибори в Польщі, змін і відміни цієї програми не буде, бо якщо команда Туска якби відмовиться від програми 800+, то кандидат, який буде висунутий від, скажімо так, від всіх цих об'єднаних сил, або декілька кандидатів, вони не отримають жодної підтримки, бо люди будуть просто на них злі, що їх лишили цієї виплати. На якусь економічну фінансову складову вони дивитись не будуть, бо їм важливо отримувати 800 злотих на місяць, це напряму впливає на їх життя, а що там з державним бюджетом, їх це просто не хвилює. Вони хочуть просто жити на тому самому рівні, як мінімум, на якому він є, і це нормально. Це нормальне бажання. І в тій ситуації, яка на сьогоднішній день склалась, винні не люди, які отримують 800+, і не люди, які хочуть отримувати ці кошти, а винні політики, які просто впровадженням цієї програми вирішили фактично купити за рахунок платників податків, купити прихильність електорату. Так воно, власне, і вийшло. І це допомогло ПІСу бути цілих два терміни при владі. Зараз польський уряд повинен шукати економію в державних видатках в зв'язку з надмірним дефіцитом бюджету. І на 24 рік він був розрахований на рівні 184 мільярди злотих. І відповідно до методології ЄС становить 4,5% ВВП, а має становити не більше 3%. Тому при нинішньому рівні бюджетних доходів зменшити витрати потрібно на 70 мільярдів злотих. А 70 мільярдів злотих – це річний бюджет всієї програми 800+. І якщо дивитись на цифри, то потрібно було просто відмінити програму 800+, і на цьому все. Але ніхто її повністю ліквідувати не буде.
Але з'явилась можливість і вже пішли розмови про те, щоб вибірково виплачувати цю програму саме тим категоріям, які цього потребують. І це буде вже в недалекому майбутньому, може залежати від рівня доходів і зайнятості батьків. Це означало б, що допомога 800+ буде надаватись лише сім'ям з низьким рівнем доходів, де принаймні один з батьків працює, що є також дуже важливим, щоб не було цих випадків, коли просто вони народжують, народжують, народжують дітей і живуть на соціалі, живуть на цих коштах. Хоча на них не таке прекрасне життя, але як мінімум, якщо в сім'ї є якесь житло, вони живуть десь в селі, то цих коштів повністю вистачає на те, щоб вести якийсь не дуже пристойний, скажімо так, спосіб життя. Потенційна реформа стала б значним відступом від нинішніх правил, де допомога надається на кожну дитину без врахування матеріального становища родини. Польські економісти схиляються до того, що найймовірніше уряд затримається з деталями реформування виплати 800+ до літа 2025 року, щоб такими непопулярними рішеннями не нашкодити рейтингам кандидатів, які будуть висунуті на пост президента Польщі. Тому бачимо, що зараз на сьогоднішній день міністр сім'ї та соціальної політики запевняє, що жодних скорочень по програмі 800+ і взагалі по програмі «Сім'я плюс» не планується, але цифри вказують на інше. Міністр фінансів тисне на інше, і також Європейський Союз вказує на інше, бо якби не може витрачатись більше 3% ВВП на таку допомогу. І в будь-якому випадку вони будуть шукати рішення, просто це буде після президентських виборів. До цього просто може бути розроблено план того, які зміни будуть впроваджені. І вони будуть впроваджені одразу після голосування. Наприклад, для того, щоб спасти Польщу від якогось економічного краху, який на сьогоднішній день просто потрошечки маленькими кроками ситуація погіршується. Це не видно так загально, але навіть якщо ми подивимось на рівень життя в Польщі там зараз і там декілька років тому, ми бачимо, що на довгій дистанції ситуація постійно погіршується. Ви свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарях під відео, чи потрібно змінювати 800+, чи все ж таки потрібно її виплачувати абсолютно всім і шкодити цим самим економіці Польщі. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Пишіть її в коментарях. Також нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться інші відео на каналі. Вдячний вам за це, друзі. Гарного дня і до нових зустрічей.